Радіо Юей Чикаго. Минулих вихідних пройшли вибори в Боліваріанській Республіці Венесуела. Як уже стало традиційне після Уго Чавеса на посаді президента. Держави балотувався Ніколас Мадуро. Зрозуміло, що опозиція також виставила своїх представників, і треба віддати належне, що ще в період а, початку і розгортання виборчої. Компанії всі говорили про те, що Мадуро навряд чи може бути обраний, тому що його рейтинг є не більше 25%. Головним конкурентом Мадуро був представник опозиції Едмундо Гонсаліс, підтримка якого була більше 60% відповідності до опитувань. Але як ми бачимо... З результатів оголошених національною комісією виборчою 51% голосів набрав Ніколас Мадуро, а представник опозиції Едмундо Гонсаліс 44%. А лідерство Едмундо Гонсаліса підтримала й оголосила і лідер опозиції Марія Каріна Мачадо. Жінка, яка а все життя і вже котре десятиліття бореться проти тоталітарного режиму Венесуелі. Треба зазначити, що в ході цих виборів стало очевидним те, що і політична система, і армія знаходяться під повним контролем Ніколаса Мадуро і його. Прихильників і опозиції, яка не має доступу до засобів масової інформації, дуже складно протистояти державній машині. Більше того, як пізніше виявиться, лише в 30% дільничих комісій були спостерігачі від опозиції. Таким чином, в 70% дільниць опозиція не була представлена. Під час підрахунку голосів. Щоправда, в Венесуелі голосування йде електронним способом, коли голосуючий натискає кнопку за того, за кого він має голосувати. При цьому машина викидає виборчий талон, який кидається в скриньку. І, власне, підрахунок йде електронним способом, а потім він дублюється. І підрахунком на основі виборчих талонів, які видає машина по результатах голосування, так от в тих 30% дільниць, де були присутні представники опозиції, за Гонсаліса Едмундо Гонсаліса проголосували більше 70% виборців. Це вже само по собі говорить про те, що результати виборів були сфальсифіковані. Зрозуміло, що а як тільки про це дізналися виборці, на вулицях міст і сіл і особливо столиці Каракаса, виникли сутички між поліцією та громадянами, виборці, які розсержені результатами, оголошеними центральною виборчою комісією, валили пам'ятники, били вітрини, палили автомобілі. Ну, власне, те, що притаманне, ось уже більше як Друге десятиліття для Венесуели після того, коли в результаті перевороту комуністи, які називають себе соціалістами, спочатку Уго Чавес, а потім і Мадуро прийшли до влади. Таким чином, на сьогоднішній день в результаті цього протистояння виясниться, хто переміг в ході виборів, як ми пам'ятаємо, і в період ще владарювання Чавеса і, і Мадуро. Протести після виборів тривають не менше ніж одного двох, а одного разу, і навіть півроку в результаті цього цих протестів як зазвичай перемагають владні сили. Будемо дивитися, як будуть розгортатися в нинішній ситуації події. Якщо взяти по реакції світу, то лідери і представники демократичних. Країн виступили виступили з заявами, які осуджують режим Мадуро і його оголошення про перемогу чергова Ніколаса Мадуро на шестирічний черговий термін. Однак, лідери тих тоталітарних держав, з якими і чавес і мадуро весь час співпрацювали, такі як Московський Фюрер, Червоний Китайський диктатор. Північно-корейський диктатор, білоруський диктатор, ну і окремі людоїдські режими Африки привітали Мадуро з черговою перемогою. Таким чином, видно, як навіть за результатами виборів Боліверанській Республіці Венесуела світ ділиться між вістю зла і коаліцією добра і свободи, що в цій ситуації можуть діяти ОН. І інші організації, які стежать за правом вибору громадян, окрім заяв, як це зробили в тому числі лідери окремих держав, та нічого відтак насправді ситуація зараз буде вирішуватися у вуличних поєдинках на вулицях столиці Каракаса та інших великих міст Венесуели. Таким чином можна сказати, що в чергове тоталітарний режим в Венесуелі поки що знаходиться на рівні утримування влади, який результат буде, будемо бачити за наслідками протистояння між виборцями, між венесуельцями і режимом Мадуро. Треба одначе означити те, що ці вибори насправді говорять про те, що Тренд зміцнення осі зла він триває, він не спадає. Адже, як видно, в цих країнах зубами тримаються диктатори за владу і не дають можливості ні представникам опозиції, ні незалежним кандидатам навіть пройти до бюлетнів у багатьох випадках. І власне. Оця реакція багатьох країн на результати оголошені виборчою комісією Венесуелів. Вона ще раз показує, як світ поляризується на тих, хто об'єднується навколо осі зла, і тих, хто на сьогоднішній день волів би бути в коаліції свободи і демократії. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.